Доброго ранку, доброго дня, доброго вчора, сьогодні, щодня. Хай лиш добро буде на світі, хай будуть завжди усміхнені діти. Зараз у нас заняття з художньої літератури. Яка у нас зараз пора року настала?
Весна.
Тільки треба казати повним реченням: настала весна. Так.
Да.
Весна посилає нам тепло, красу. Чи подобається вам пора року весна?
Так.
Так. А яка весна? Добери слова. Яка весна? Що ми можемо про неї сказати? Яка?
А тепла.
Тепла,
Зелена.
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 Сонячна.
Це
Яка?
Сонячно.
Сонячна.
Сонячна, так.
Сонячно.
А,
Посмотри в окошко, какая
Красива, прекрасна. Давай ми подивимося на картинки підказки. Яка ж весна? Весна яка? Яка?
зелена.
Зелена. Весна яка?
Квітуча.
Ти прям прочитав, да? Квітуча. Так, правильно. Ще яка весна?
Кольорова.
Кольорова. Кольорова.
Кольорова, так. Весна яка? Що всі роблять?
Цвета.
Працьовита.
Працьовита, так. Весна яка?
Солов'їна.
Солов'їна, так. Весна яка? Смайлик хоче привітатись. Отже, весна яка?
Привітна.
Так, привітна. Весна яка? Веселка. А весна?
Веселка.
Веселкова. Так. Весна яка? Коли ми вдихаємо аромати. Яка?
Пахнуча.
Запашна. Так. Весна яка?
Тепла.
Тепла. Так. Весна яка?
Святкова.
Святкова, так, правильно. А ще можна сказати весна красна. В українській мові слово красна означає гарна, красива, чудова. Це не червоний колір, це означає гарна і красива. Про гарну дівчину теж можна сказати дівчина красна. І таку теплу, ясну, прекрасну весну чекають після довгої зими пташки. Послухай, будь ласка, українську народну пісеньку. Називається вона «Щебетала пташечка». Дивись, будь ласка, відео і слухай уважно слова цієї пісні української народної. Щебетала пташечка під віконечком. Сподівалась пташечка весни з сонечком. Прилинь, прилинь, чаронько, весна красная, як легенька хмаронька в небі ясная. Осип луки перлами, кропи росами, розлийся джерелами стоголосими. Щебетала пташечка під віконечком. Сподівалась пташечка весни з сонечком. Ось така українська народна пісня «Щебетала пташечка». Що ми можемо сказати про цю пісню? Яка вона?
Тепла.
Тепла, так можна сказати. Ще яка? Вона красива?
Красива.
Красива, так, ніжна, так, красива, ніжна, ласкава, тепла, так.
Тепла.
А які ж слова в цій пісеньці роблять її ніжною?
Ну,
Ось.
ну, ты читать не надо. Какие слова?
Пташечка, так? Подобається цю пісеньку такі слова: пташечка, віконечко, сонечко,
Пташечка.
А
хмаринка. А які гарні слова в цій пісні: прилинь, прилинь, чаронька, весна красная, як легенька хмарочка в небі ясная. Осип луки перлами, укрий росами, розлийся джерелами стоголосими. А як ти розумієш вислів прилинь, прилинь, чаронька? Що це значить? Прилинь – це як? Ти, летіти значить. А чаронька? Це чарівниця, так?
Чарівна.
А що чарівного повинна зробити весна?
Да.
І що про це щебетала пташечка? Що вона мала зробити?
Цветочки.
Деревья, чтобы зеленые были, да?
Деревья, чтобы зелеными.
Осип луки перлами, укрий росами.
Там,
А чи може весна насправді осипати луки перлами? Як ти розумієш?
ну, она ж не может
Поясни.
Она не может писать.
не писать.
Не писать.
Осыпь лука перлами это.
Навесні розквітають такі білі квіточки, які називаються конвалії. І вони ніби схожі на перлиночки, які розсипались по зеленій травичці. Тому так у цій пісні і розказується. Так, добре. Давай ми трошечки з тобою відпочинемо, виконаємо фізкульт хвилинку.
Так, давай.
Піднімайся. Всі за парти піднялися. Ручки вгору, на пальчики потяглися. Вправо, вліво нахилились. У віконце подивились. Ручки попереду себе пострибали, пострибали і за парти посідали. <clears throat>
Мгм.
Це Іван Франко. І він написав віршик, який називається "Весна". Автор зумів знайти такі слова, які б змогли, щоб ми змогли відчути всю красу весни. Послухай, будь ласка, зараз цей віршик. І дивись відео. Весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, наче дівчина в вінку. Зацвіли луги, діброви, повно гомону, розмови і пісень чагарнику. Подивись, будь ласка, відео, яка гарна пора року.
Так.
Слухай ще раз віршик. Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, наче дівчина в вінку, зацвіли луги, діброви, повно гомону, розмови і пісень чагарнику. У віршику автор порівнює квітучу землю з дівчиною у вінку. А з чим же ж можна порівняти розквітле дерево? Якщо дерево розквітло, воно гарне, з чим ми його можемо порівняти?
А с цветком.
На що воно?
С цветком.
Так, ніби величезний букет, ми можемо сказати, так? Або уявити, що ніби це багато-багато метеликів сидить на гілочках. Так. А на що схожі розквітлі луки?
Луга. Луки да луга. А что у них похоже?
Ми можемо сказати, ніби килимок постелили, так? Ніби все фарбами розмалювали. Скажи, яка у цьому віршику весна?
Надійшла весна.
Надійшла весна.
Красива.
Яка вона? Прекрасна, так?
Красна.
Прекрасна. Далі.
Тепла. Многоцвітна.
Многоцвітна,
Тепла.
Я.
тепла,
Я.
Ясна.
ясна. Наче хто вона?
Наче дівчина.
Наша дівчина
Наче дівчинка в чому?
Винку.
В вінку.
Так, у вінку. А що ж зацвіло?
А зацвіли
Зацвіли що?
Дерева.
луги.
Луги. А чи знаєш, що таке луги? Що це?
Гарячка.
Поля.
Це там, де ростуть трав'янисті рослинки. Так, ще що зацвіло?
Добро.
Діброви. Що таке діброви?
Деревья.
Много деревьев.
Це ліс, де переважно ростуть дерева дуби. Повно гомону, розмови і пісень в чагарнику. А як інакше ми можемо сказати? Повно гомону, розмови і пісень. Як по-іншому ми можемо сказати? Чого це там повно гомону і розмови? Що там відбувається? Хто прилетів і утворив гомін?
Птички.
Ой, я говорю,
Пташки співають, так, щебечуть, вони радіють весні, так. А в чагарнику тут є таке слово. Чагарник – це там, це кущові рослинки, так? І там співають, щебечуть пташки, тому що вони дуже радіють весні. Артемчик, ми знайшли дуже красиві слова, щоб розповісти про чарівну весноньку нашу. І весь наш світ стане ще красивішим і яскравішим, якщо ми будемо вміти про це гарно розповідати. Сьогодні ми з тобою прослухали українську народну пісеньку «Щебетала пташечка», а також познайомились з віршем Івана Франка, який називається «Весна». Ти добре сьогодні працював. Я дякую тобі за роботу на занятті. Бажаю гарного дня. До побачення.
До побачення.